Як отримати адвент-календар від Rituals, наповнення якого оцінюють 150 євро, але лише за 13 євро? Зараз розповім. Слухайте, я створила адвент-календар для експертів, які хочуть заробляти з блогу. Адвент-календар по регулярним продажам, де протягом 21 дня я буду давати щоденні завдання, уроки, матеріали та дарувати подарунки. І всі ці дії приведуть вас до результату. Потрібно виділяти буквально 30-40 хвилин на день, виконувати всі дії, і ви бачите, як зміниться ваш блог, і почнете з нього заробляти. І серед перших 50 учасників, які доєднаються до мого онлайн-адвенту, я розіграю ось цей адвент від Rituals. Розіграш відбудеться вже 12 грудня. Залишилося ще 10 місць, 10 людей, які доєднаються, візьмуть участь в цьому розіграші. Тому пиши під цим відео слово «Грінч», переходь на сайт та доєднуйся до онлайн-адвенту. Ти отримуєш класний блог, регулярні продажі, багато нової інформації, класне ком'юніті, та ще й зможеш виграти цей адвент. Він може стати саме твоїм, уявляєш? Хотілося б, щоб він став моїм і нікому вам не віддавати, але не можу я брати участь в розіграші, тому доведеться комусь з вас його подарувати. Пишіть «Грінч» під цим відео прямо зараз та доєднуйтесь до мого онлайн-адвенту, якщо хочете мати стабільні продажі з блогу та дійсно отримувати гроші.